Вся слава Богу, слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Благословенного дня, нехай Господь береже вас. В книзі Об'явлення Ісус Христос сказав: «Не лякайся, я перший і останній, і живий, і був я мертвий, а ось я живий на вічні віки, і маю ключі я від смерти і від аду». У Старому Завіті написано: «Оживуть мерці, повстануть мертві тіла, оживайте і торжествуйте, повалені у порох, бо земля вивергне мерців». У Новому Завіті це здійснилося, коли Ісус віддав дух, завіса храму роздерлася надвоє, зверху донизу, і земля потряслась, і каміння порозпадалось, і гроби розкрились, і багато тіл померлих святих воскресли, і, вийшовши з гробів після воскресіння Його, війшли у святе місто і явилися багатьом. Йому призначили гроб з лиходіями, але він був похований у гробниці багатія. Це здійснилося точно. Він зійшов до пекла після своєї смерті. Коли тіло Ісуса лежало в гробниці, його дух спустився до пекла. Нехай виконається слово Христа: Син людський буде в серці землі 3 дні і 3 ночі. Він забрав ключі пекла і смерті, як і передбачено пророком Осією. Від влади пекла я відкуплю їх, від смерті визволю їх. Ключі пекла та смерті знаходяться в руках Христа.